Що має на увазі Путін, коли говорить про брудну ядерну бомбу? Отже, друзі, важлива і надзвичайно небезпечна заява Путіна, з якої посміялися провладні посіпаки і блогери. Підняли на сміх Путіна, який він недолугий, про що він говорить, сам спростовує свої заяви, а Путін насправді заявив важливу річ. Він сказав, що якщо Україна надумає вдарити по Росії брудною ядерною бомбою, брудною, та, то це не термоядерна бомба повноцінна, а брудна, яка заражує місцевість, то відповідь буде адекватна, ядерний удар, тактичний, а можливо і щось більше. До чого ці заяви, друзі? Ці заяви чітко нам вказують, що Україна, українська влада бавиться з вогнем і може догратися до ручки і поставивши на кон наше з вами життя, наше з вами майбутнє, підставивши Україну під ядерний удар. З дня на день повинні розпочатись чергові перемовини з Росією. І, слава Богу, Росія не вимагає, допоки Сумську область чи Харківську, вона стоїть на тих вимогах, які висунула при першому раунді перемовин. І тому я є прихильником того, щоб домовлятися і погоджуватися на ці умови чи шукати більш компромісні, однак знайти домовленість і порозуміння до, важливо, друзі, до того моменту, коли Сполучені Штати Америки влізуть, та, війдуть в військове протистояння на боці Ізраїлю з Іраном. Тому що це буде переломний момент, і в тому числі для війни Росії в Україні. Уже зараз в Білому домі розглядають варіанти не тільки вдарити по Ірану класичною зброєю, там, надзвичайно потужною, яка пробиває бункера, щоб знищити е, ядерні центрифуги, та, де збагачується уран, центрифуги для збагачення урану, а вони знаходяться під землею. Розглядається варіант, увага, друзі, вдарити по цьому місцю, щоб досягти стовідсоткового руйнування ядерною тактичною зброєю. І якщо це відбудеться, друзі, то цілком ймовірно, що Путін так само заявить, як і Трамп, що Україна намагалася зробити брудну. Ну, про Іран кажуть, що ядерну зброю хотів зробити, а Трамп каже, що захотів зробити брудну зброю. І Росія для упередження цього завдала тактичного ядерного удару.
Саме оцю небезпеку я вбачаю в заяві Путіна. Саме про цю небезпеку я попереджаю і сподіваюся, владарі теж спостерігають за мною, як з тим, який намозолив очі владі, як голова руху Сейфоп. І що ви задумаєтесь над цим, треба терміново використовувати шанс і сідати з Росією за стіл перемовин. Сідати, домовлятись, так, погоджуватися на дуже невигідні кабальні умови. Но це ще не е, найгірший варіант, який можливий. Це не капітуляція. Хочу нагадати, капітулювала Японія після ядерних ударів, двох ядерних ударів. Якщо, не дай Бог, це відбудеться, от тоді так, справді це буде капітуляція. Ганебна, повноцінна. Зараз ще є можливість зберегти державність, провести демократичні вибори, привести до влади, ну, тих політиків, які будуть поміркованіші і враховувати будуть в тому числі і нашого східного сусіда, і вести правильну політику з Заходом, вести правильну внутрішню політику. Дуже велика небезпека, друзі, надзвичайно велика в тому, що на фоні війни в, на Близькому Сході, коли зараз туди втрутяться Сполучені Штати Америки, Росії будуть розв'язані руки, і вона зможе в тому числі, звичайно, не перша, а після Сполучених Штатів Америки застосувати ядерну зброю, що може бути фатальним кінцем для України не тільки в частині капітуляції, а в частині знищення чисельної кількості українців, української території, забруднення, зараження. Про це треба знати і пам'ятати. А сміятися з заяв Путіна, ми багато сміялися і кричали «Путін лойло». Насміялися? Вам немало? Не можна недооцінювати ворога. Треба намагатися зрозуміти і передбачити його дії на майбутнє для того, щоб уберегти себе.